Господи Боже, сильний і святий, Царю над царями, почуй нині молитву раба Твого. Тобі підкоряються незліченні тисячі ангелів і архангелів, Ти знаєш таємниці серця раба Твого. Явись йому, Господи, як в оковах Павлові і в вогні Теклі. Як пізнати мені Тебе, творячи усі беззаконня мої? Ти, стримавши хмари, не дав дощу небесному пролитися на дерево в саду, і воно плоду не дало. Жінкам не дав зачати, а іншим народжувати дітей. На обгороджування саду тільки дивився і не творив. Лозі заборонив цвісти, а колосу колоситися, винограду родити, а звірам плодитися, рибам морським плавати, а птахам небесним літати. Так Ти явив силу свою пророкові Іллі. Молю Тебе, Господи Боже мій, усі чари й усіх лукавих бісів, які людину схиляють до гріха, чинячи гріх з ними, Ти силою своєю заборони. Нині ж, Господи Боже мій, сильний і великий, благослови для недостойного достойним мені бути і причепним до Твого святого стада. Молю Тебе, Господи Боже мій, хто щиро молиться цією молитвою вдома чи будь-де, дай йому те, що він просить. Пресвятою величчю Твоєю, милосердним був до мене і не захотів згубити мене з усіма беззаконнями моїми. Так не згуби усякого, хто молиться до Тебе цією молитвою. Нестійкого у вірі зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного укріпи і не відвертайся від усякого, хто звертається до Твого святого імені. Я ж, припадаючи до Тебе, Господи, молю і прошу святе ім'я Твоє, якщо у будь-якому домі чи у будь-якому місті, а тим більше на християнові є чари від лукавих людей або бісів, нехай прочитає цю молитву над головою людини в домі його, і нехай звільниться він від насланих злими духами, заздрощів, лестощів, ревнощів, ненависті, преклоніння перед злом, страху перед злом, дійсного отруєння, від язичської отрути і від всякого заклинання і прокляття. Хто молиться цією молитвою вдома, нехай той буде захищений від усяких спокус, диявольської потвори, отрути, злих і лукавих людей, від заклинань і всіляких чар, чародійства, і нехай біжать від нього біси і відступлять злі духи. Господи Боже мій, що маєш владу на небесах і на землі, заради імені Твого, заради несказаної благодаті Сина Твого, Бога нашого Ісуса Христа, почуй в цей час недостойного раба Твого, що читає цю молитву, і через неї нехай згинуть усі диявольські прояви. Як віск тане від вогню, так нехай згинуть усі чари і заклинання лукаві перед лицем людини, яка читає цю молитву. Так ім'ям животворчої Трійці нас просвіти, бо крім Тебе іншого Бога не знаємо. Тобі віруємо, Тобі поклоняємось і Тебе просимо. Захисти, заступи і збережи нас від усякого лукавого дійства і чарів злих людей. Як Ти синам Мойсея з каменя солодку воду дав, так само, Господи Боже сильний, поклади свою руку на раба Твого, повну благодаті Твоєї і захисти від усяких злих підступів. Благослови, Господи, дім, бо в ньому моляться цією молитвою, і усякого, хто шанує пам'ять про мене. Милість свою пішли йому, Господи, і захисти його від усякого чародійства, помічником і покровителем будь йому, Господи. Чотири ріки – Фесон, Геон, Єфрат і Тигр – едемська людина не може втримати, так не може жоден чарівник зробити злого або являти мрії бісівські при читанні молитви цієї. Силою Бога живого хай згине демон і проженеться уся супротивна і зла сила, пущена злими людьми на раба Божого. Як примножив літа цареві Єзекії, так умнож і літа тим, хто молиться цією молитвою, службою ангелів і співом серафимів, благовіщенням Пресвятій Діві Марії від Архангела Гавриїла і заради безтілесного зачаття її Господа нашого Ісуса Христа, славного Різдва Його у Вифлеємі, знищенням Іродом 14 тисяч немовлят і святим хрещенням Його, прийнятим на ріці Йордані, постом і спокусами, посланими йому дияволом, його великою перемогою і страшним судом Його, великими чудесами в світі зцілення і очищення даруй, мертвих оживи, бісів вижени вхід його в Єрусалим, як царя сповни осана синові Давида. Від Різдва свого ти скорботи терпів, перетерпів розп'яття і поховання, і воскрес на третій день, як написано в Писанні, і на небо зійшов. Співи багаточисленних ангелів, архангелів славили твоє прибуття, а зараз сидиш праворуч Отця свого до другого пришестя, коли прийдеш ти судити живих і мертвих. Ти дав владу святим учням твоїм і апостолам, сказавши: «Затримайте і затримається, розрішите і розрішиться». Так і усякому по молитві цій розрішив усяке диявольське чародійство над рабом твоїм. Заради святого великого імені Твого заклинаю і проганяю усіх духів лукавих і злих, зурочених злих людей, чародійства, їх наговори, чари, шкоду від злого ока, чародійства і усякі хитрощі диявольські. Молю Тебе, багатомисливий Господи, відведи від раба Твого і від дому його, і від усякого добра його. Та як Ти примножив багатства праведного Йова, так примнож, Господи, домашнє життя тим, хто звертається цією молитвою, створенням Адамовим, жертвою Авеля, благовіщення Йосиповим, святістю Єноха, правдою Ноя, наверненням Мелхиседека, вірою Авраама, святістю Якова, пророчеством пророків, святиною патріархів, кров'ю священномучеників, вбивством Петра і Павла, дитинством Мойсея, цнотою Івана Богослова, священництвом Аарона, діяннями Ісуса Навина, святістю Самуїла, 12 колінами Ізраїлевими, молінням пророка Єлисея, постом і видіннями пророка Даниїла, проданням Йосипа Прекрасного, премудростю пророка Соломона, силою 160 ангелів, молитвою чесного славного пророка і Хрестителя Івана і 110 святителів Другого Вселенського собору, святих сповідників і помічників страшного несказаного імені Твого святого, всеславного всевідуючого Бога, йому ж підкоряється незліченна кількість ангелів. Заради їх молитов молю і прошу Тебе, Господи, прожени і подолай усяку злобу, лукавство від раба Твого, і хай біжить воно в тартари. Молитвою цією звертаюся до єдиного і непереможного Бога, нехай буде усім християнським людям спасіння в домі, де моляться цією молитвою. Написана на 72 мовах, нехай переможе вона усяке лукавство, чи на морі, чи в дорозі, чи у джерелі, чи в колодязі, чи на верхньому порозі, чи на нижньому, чи позаду, чи спереду, чи в стіні, чи в покрівлі, нехай усюди розрішиться. Нехай розрішиться усяка диявольська мара, існуюча і діюча в горах чи у вертепах, в домашніх притворах чи у прірвах земних, в корінні дерева чи в листі рослин, в нивах чи садах, в траві чи кущах, в пічці чи в бані, нехай згине. Нехай згине усяке лукаве діяння в рибі чи шкірі чи плоті, в шкірі змії чи шкірі людини, в святкових прикрасах чи головних уборах, в очах чи у вухах, у волосі на голові чи в бровах, в ліжку чи одязі, в обрізаних нігтях ніг чи рук, в крові гарячій чи у воді студеній, нехай розрішиться. Усяке злодійство чи чародійство нехай розрішиться в мозку чи під мозком, в плечі чи між плечима, в м'язах чи гомілках, в нозі чи в руці, в животі чи під животом, в кісточках чи жилках, в шлунку чи в природних межах, нехай згине. Нехай згине усяке диявольське дійство чи мара наслана на золоті чи сріблі, на міді чи залізі, на олові чи свинці, на меді чи воску, у вині чи пиві, в хлібі чи їжі, в усьому нехай згине. Нехай згине усякий диявольський умисел проти людини в морських гадах чи літаючих комахах, в тваринах чи в птахах, в зорях чи в місяці, в звірях чи в плазунах, в хартіях чи в чорнилі, в усьому нехай згине. І ще двоє лукавих саламандру і ремихару прогоню Єлизду і диявола від раба Божого. Силою чесного і животворчого Хреста Господнього з усіма силами небесними перед високим і страшним престолом Божим, що слугам Твоїм вогонь палаючий посилає, херувими і серафими, влади і престолу, панування і сили. В одну мить увійде в рай розбійник молитвою. Помолився молитвою Ісус Навин, сонце стало і місяць, помолився пророк Даниїл, і закрили леви пащі. Три отроки, Ананій, Азарій, Мисаїл погасили печі вогнені молитвою.
Так само прошу Тебе, Господи, по молитві цій, дай усякому, хто молиться. Молюся і прошу святий собор пророків Захарію, Осію, Єсея, Юїла, Амоса, Самуїла, Ілью, Єлисея, Наума і пророка Пречу і Хрестителя Господнього Івана. Молю і прошу чотирьох євангелістів Матей, Марка, Луку та Івана Богослова, святих першоверховних апостолів Петра і Павла, святих і праведних богоотців Йоакима і Анни, Йосипа Обручника, Якова, брата Господнього по плоті, Симеона Богоприємця, Симеона Родича Господнього, Андрія Юродивого Христа Ради, Івана Милостивого Ігнатія Богоносця, священомученика Ананія, Марка Грецького, Кирила Патріарха Єрусалимського, преподобного Єфрема Сирина, Марка Гробокопача, трьох святителів Василя Великого, Григорія Богослова, Івана Золотоустого, а також святого Отця нашого, святителя Миколая Архієпископа Мирлікійського чудотворця, святих митрополитів та чудотворців Петра, Олексія, Йони, Пилипа, Гермогена, Інокентія і преподобних чудотворців Сергія, Никона, преподобних чудотворців Зосима і Саватія, святих отців наших Пахомія, Антонія, Феодосія, Пимена Великого, святого Серафима Саровського, Симеона і Даниїла Стовпників, Максима Грека, Мелетія Афонського, Никона Патріарха Антиохійського, великого мученика Кипріяна і матір його Ірину, Олексія, чоловіка Божого, святих преподобних жінок-мироносиць Марію Магдалину, Єфросинію, Ксенію, Євдокію, Анастасію, святих великомучениць Параскеву, Катерину, Февронію, Марину, що свою кров пролили за тебе, Боже наш, і всіх святих, що до віку тобі вгодили. Господи, помилуй і спаси раба Твого. Нехай не торкнеться ні його, ні його дому ніяке зло і лукавство, ні у вечірній час, ні вранішній, ні вдень, ні вночі. Нехай не доторкнеться, збережи його, Господи, від повітряних, тартарових, водяних, лісових, дворових та усякого роду бісів і духів злоби. Молю Тебе, Господи, щоб написана молитва ця свята, священномученика Кипріяна, та стверджена й ознаменованою була, трійцею на погибелі вигнання усякого зла, ворога і супостата, бісівських сітій, що ловлять усюди людину чарами й чародійством, Садока Нафаїла, якого звуть Єфил, і дочок Самуїлових, майстерних в чародійстві. Словом Господнім, утвердися небо, і земля, і все піднебесся, силою молитви цієї згинь усяка ворожа мара і потвора. Заклинаю на допомогу усі сили небесні сподвижників Твоїх, архангелів Михаїла, Гавриїла, Рафаїла, Уріїла, Салафаїла, Єгудиїла, Варахаїла, ангела-хоронителя мого, силу чесного животворчого Твого Хреста і усі сили і духи небесні, нехай буде збережений раб Твій. Господи, і нехай буде осоромлене лукавство диявольське усією силою небесною на славу Синові Твоєму, Господу нашому Ісусу Христу, завжди і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.